Уявіть, ви все життя чесно працювали, віддавали сили, своє здоров'я, мрії заради майбутнього. А коли настав час спокою і підтримки, держава просто забула про вас. Сотні тисяч пенсіонерів роками чекали на справедливість, на ті гроші, які їм по закону належать. І от нарешті з'явилася надія. Уряд ухвалив постанову, яка може змінити життя тисяч літніх людей. Що це означає? Хто і коли отримає кошти? І що варто знати, щоб не втратити своє майбутнє? Прямо зараз все вам розповім. Уряд нарешті вирішив, пенсіонерам виплатять заборговані кошти. В Україні накопичилась величезна заборгованість перед пенсіонерами – понад вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Ці гроші мають отримати близько сімсот п'ятдесят вісім тисяч осіб, здебільшого військові, пенсіонери та ті, хто виграв судові справи проти пенсійного фонду. Нарешті уряд ухвалив чітке рішення, яке визначає порядок виплати цих боргів. Постанова вже набула чинності, а зараз триває технічна підготовка до її впровадження. Далі детально розповім, що ухвалив Кабмін, коли почнуться виплати, які саме суми отримуватимуть пенсіонери та які важливі зміни впроваджуються. Що ухвалив Кабінет міністрів? Кабінет міністрів України затвердив єдиний порядок, за яким Пенсійний фонд має здійснювати перше – поточні виплати пенсій, які перераховані за рішеннями суду. Друге – та заборгованості за минулі періоди, які також визнані судами. Це вперше держава офіційно визначила механізм виплати накопичених боргів за судовими рішеннями, яких тільки за останні п'ять років стало у двадцять шість разів більше. Якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році судових рішень було кілька десятків тисяч, то сьогодні їх понад сімсот п'ятдесят вісім тисяч. Раніше поточні виплати за рішенням суду, наприклад, підвищення пенсії, здійснювалися одразу, а ось борги ставилися в чергу, без чіткої дати або механізму виплати. Хто отримає гроші? Цивільні пенсіонери перше. Більшість таких справ уже вирішено. Борги частково або повністю виплачені. Друге. Військові пенсіонери. Саме на них припадає основна частина заборгованостей. Суми тут подеколи сягають сто-триста тисяч гривень. До ухвалення постанови держава повністю виплатила борги.
Лише за тими рішеннями судів, які набули чинності до двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Всі інші або частково, або взагалі не були виконані. Що зміниться завдяки постанові? Виділення коштів у бюджеті – це перше. У бюджеті пенсійного фонду буде передбачено окрему статтю виплат на виконання судових рішень. Це стосується як державного бюджету, військові та спецпенсії, так і страхових унесків, це пенсії цивільних. Друге. Єдиний підхід до виплат. Усі виплати, як поточні, так і борги, здійснюватимуться пропорційно щомісяця в межах доступних коштів. Це означає, що пенсіонери не отримають всю суму одразу, але щомісячно отримуватимуть певну частину до повного погашення боргу. Третє – це прозорість та контроль. Вся інформація буде доступна в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Також запрацює Дашборд, відкритий онлайн-ресурс, де можна буде побачити: перше – загальний обсяг боргів. Друге – скільки вже виплачено і в якій черзі конкретна особа. Електронний облік судових рішень. Всі рішення, які надійшли до пенсійного фонду для виконання, будуть обліковуватися в електронній системі. Це дозволить унеможливити втрату або забування окремих справ. Коли почнуться виплати? Постанова вже набула чинності і наразі триває технічна підготовка до її впровадження. Очікується, що виплати стартують у найближчі місяці після завершення налаштування облікових систем. Спочатку виплачуватимуть регулярні невеликі суми до повного погашення боргу. Основний акцент буде на тих, хто найдовше чекає на виконання судового рішення. Які ризики та проблеми? Попри позитивні зміни залишаються певні виклики. Нестача фінансування. Уряд прямо визнає, що ресурс обмежений, тож навіть із ухваленим порядком процес буде повільним. Друге – це політичні зміни. Постанову ухвалили в останній день роботи попереднього складу уряду. Тепер її впровадженням займатиметься новий міністр соціальної політики, що може вплинути на динаміку реалізації. Черги та виплати. Якщо буде наплив нових рішень суддів, старі справи можуть знову затримуватися.
Що це означає для пенсіонерів? Якщо ви вже маєте рішення суду, яке не було виконано, нарешті почнуться виплати. Так, не одразу вся сума, але щомісячні нарахування будуть стабільними. Якщо ви ще не подавали до суду, але маєте підстави, неіндексовані пенсії, невиплачені надбавки тощо, тепер є сенс подавати. Система вже готова до виконання рішень. Якщо ви сумніваєтесь, варто перевірити свої документи або проконсультуватись з юристом, зараз це справді має сенс. Коментарі та експертів можна почути, що Дарина Морчак, перша заступниця міністра соціальної політики, зазначила: це рішення дозволяє вперше запровадити цивілізований підхід до виконання судових рішень в пенсійній системі. Ми забезпечуємо прозорість, регулярність і справедливість навіть за умов обмеженого ресурсу. Це також важливо для виконання міжнародних зобов'язань України, особливо перед Європейським судом з прав людини, який неодноразово вказував Україні на системне невиконання рішень щодо пенсійних виплат. Що у підсумку? Уряд ухвалив довгоочікувану постанову, яка запускає механізм регулярної виплати боргів пенсіонерам за рішеннями суду. Це, перше, торкнеться сотень тисяч пенсіонерів. Друге, забезпечить щомісячні надбавки. Третє, зробить процес контрольованим і прозорим. Тепер головне, щоб технічна реалізація не затягнулася, а держава не скорочувала передбачене фінансування. Пенсіонери довго чекали на справедливість. Час її реалізовувати. Ми з вами стали свідками чогось більшого, ніж просто чергова постанова уряду. Це маленька, але справжня перемога справедливості. Тисячі пенсіонерів, які роками чекали на свою чесно зароблену підтримку, нарешті почнуть її утримувати. Так, частинами, так, поступово, але головне – процес запущено. І тепер кожен зможе бачити, як рухаються його виплати, скільки ще залишилось і коли чекати наступного зарахування. Це тільки початок, але початок змін, які ми давно заслужили. Якщо ви пенсіонер або маєте близьких, які чекали на ці кошти, не мовчіть. Слідкуйте за оновленнями, перевіряйте особистий кабінет у пенсійному фонді і вимагайте своє, бо пенсія – це не милостиня, Це вдячність держави за життя, прожите в праці, а значить, ви маєте повне право її отримати. Ставте вподобайку, діліться цим відео з тими, хто чекає ці виплати. І підписуйтеся, я й надалі пояснюю все людською мовою, бо правда на нашому боці.